Шановні пані та панове, президент України Віктор Ющенко. Янукович.
Це слоган увікнить для себе Україну, це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро 2012.
Приняли закон о как он у нас называется, о доступе к публичной информации, если точно.
Не буду приховувати, я здійснюю цей візит не лише би налагоджувати політичне партнерство і не лише би пропагандувати Україну.
Пробачте, я прошу пробачення.